сто десять пожеж у природних екосистемах від початку року. За аналогічний період минулого року їх було тільки три. Основна причина виникнення – необережне поводження з вогнем.
Люди розкладають багаття без дотримання правил безпеки чи спалюють суху рослинність під час прибирання на городі і не задумуються про шкоду такої поведінки. Крім того, фіксуються і непоодинокі випадки навмисного випалювання громадянами сухої рослинності.
Начальник відділу охорони і захисту лісів філії Поліського лісового офісу зауважив, що не було зареєстровано жодної пожежі у лісах, проте до них все ж готуються.
Ми проводимо ряд профілактичних заходів, це влаштування мінералізованих смуг, поновлення мінералізованих смуг, це вздовж сільгоспугідь, вздовж доріг, автомобільних доріг, вздовж залізничних колій. Також ми очищаємо квартальні лінії.
Для запобігання масштабних пожеж у лісових масивах на території області функціонує сімдесят три камери відеоспостереження.
У нас є от телевізійна камера спостереження є, пункт спостереження є в лісництві, це пункт номер один, де сидить черговий. От в разі виявлення там пожежі він передає на центральний пункт, тобто в центральну садибу надлісництва, і відповідно тоді черговий в надлісництва вже скеровує всі наші пожежні автомобілі, пожежні загони на локалізацію і ліквідацію лісової пожежі.
За самовільне випалювання сухої рослинності загрожує адміністративна відповідальність. У цьому році до неї вже притягнули п'ять осіб.
За спалювання сухої трави, опалого листя та інших рослинних залишків розмір штрафу становить від три тисячі шістдесят гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. За ті ж самі дії, вчинені на природоохоронних територіях, паліїв чекає штраф у розмірі від шести тисяч ста двадцяти гривень до дванадцяти тисяч двохсот сорока гривень.
Рятувальники закликають бути обережними та шанобливо ставитися до природи. Додамо, загалом на території Рівненщини з початку року виникло двісті дев'яносто вісім пожеж. Це на сімдесят один відсоток більше, ніж за аналогічний період минулого року. Загинуло двадцять три особи. Травми отримало дев'ять осіб. Людмила Жук, новини Рівного.